Вправа тисяча п'ятсот вісімдесят два. Іра щодня випиває сто п'ятдесят грам свіжовичавленого соку. У сто грамах соку міститься дванадцять грам вуглеводів. Скільки вуглеводів Іра споживає щодня, випиваючи сік? Ну що ж, як можна робити цю задачу? Є багато способів. Можна по діях знайти, скільки грам вуглеводів в одному граму соку. А можна пропорцію. Ну, наприклад, давайте ми запишемо у скороченому вигляді. Якщо у нас є сто грам соку, сто грам соку, це відповідає дванадцяти грамам вуглеводів. Так? А якщо є сто п'ятдесят грам соку, то це буде нехай х. Є? Ну що ж, за цією умовою, оскільки це прямо пропорційні величини, чим більша маса соку, тим більше буде вуглеводів, ми можемо записати таке співвідношення. Отже, пропорцію, що сто, наприклад, відноситься до ста п'ятдесяти, як дванадцять відноситься до х. Є? Ну що ж, пам'ятаємо у пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, то ми записуємо, що сто ікс, сто помножити на х або сто ікс – це добуток крайніх членів, дорівнює добутку середніх членів пропорції сто п'ятдесят, що множиться на дванадцять. Є? Ну що ж, а зараз, як знайти х, значить, потрібно добуток поділити на відомий множник на сто. То ми записуємо, я запишу ділення в вигляді дробу, що х дорівнює, отже, сто п'ятдесят, що множиться на дванадцять і ділиться на сто, запишемо у вигляді дробу. Є? Тут можемо скоротити, і чисельник і знаменник можна скоротити на п'ятдесят. сто п'ятдесят, що ділиться на п'ятдесят, це буде три, а сто, що ділиться на п'ятдесят, це буде два. дванадцять е, скорочуємо і чисельник і знаменник на два. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість, а два, що ділиться на два, це буде один. Тоді записуємо, що х дорівнює. Отже, в чисельнику буде три помножити на шість – вісімнадцять, знаменнику один, вісімнадцять перших або вісімнадцять. У дужках записуємо чого? Грам. Є? Ну що ж, отже, скільки вуглеводів Іра споживає щодня, випиваючи сік? Виходить, що вісімнадцять грам. Отже, записуємо відповідь. Отже, скільки вуглеводів Іра споживає, записуємо вісімнадцять грам. Ну що ж, ось таке практичне завдання, яке ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.